Так, от наш апарат самогонний страшний. То газогенератор стоїть, бочка железна, а це наш скрубер, блядь. Очистка газов. Ну, конечно, трохи все переделаем. Смоли до хера надо трохи довше, щоб задержувалося в тому скрубері. Ну, вже отакий результат. Горить нормально. Ну, це вітер трохи затухає. А так все бомба ракета. От ми зробили імпровізовану горелку по-бирому. Як зараз горить. Все одно смоли видно багато трохи. Ну, от я думаю, цю вопрос порішаємо. Це вже завтра буде. Тут трохи везде димить, тому що ми так скотчем заліпили по-бирому временно. І отак горить. Так, добавили ми тут теж так само по-бистрому, як вчора на скотч приклеїли. Спеціальну трубу, ну не просту, там всередині дещо цікаве. І ось що ми добились, це вже горить вогонь, газ горить. Ось беремо кусочок скотча. Якось так. Трохи, звісно, все так по-бистрому зліпили з того, що є, щоб подивитися, як воно все робить. Щоб було що відомо, що робити в подальшому. Отак воно працює. Так, ось що нам вдалося добитися. Тут по-бистрому вон таку штуку знайшов. Вентилятор, навіть не знаю звідки. Десь взяв щось таке. Проділав кусок переходника, ну то хуйня. І ось як горить. От імпровізована наша горелка. Пойдет. Не обпектися. Горить. Так, ось як воно горить, навіть не видно. Щоб показати, що воно горить, беремо бумажка. Наш газ. Так, затушили. Тут все у нас димить трохи, ну це ми все тимчасово робимо, щоб розуміти, куди двигатися. Газогенератор теж трохи димить, там почистити треба. Це нічого страшного. Головне, що є результати, вже є від чого толкнутися. Так, ось ми виключили одного вентилятора. Не знаю, чи буде видно на відео. Ну, вже огонь чуть-чуть красний. О, ось такий огонь уже, ну, так горить наш газ. Це ми вимкнули один вентилятор. Той, що нагнітає. А ну зараз цей чуть-чуть підбавимо. О, о.
О, то так стабільно і працює. Правда, видно, що смоли багато, трохи красний огонь. Ну, це ми, я думаю, теж скоро вирішимо. І до отсечки. О! А це працює. Потухло. Так. Так, ось ми вже переробили. Вже на латрику дали отсечку 24 вольта, і ось так горить. Це 125 кусок флянца. Там вентиляторчик той, що в прошлый раз був. І ось так горить газ. Я думаю, непогано. Зараз попробуємо підпалити щось. Беремо бумажки. О! А це, я думаю, результат уже. Ну, я ще хочу трохи краще. Бо бачу, що смола, ну, чи смола, чи ще щось. Горить трохи красним. Це трохи херово. Зараз хай ще минут пару попрацює. Вже насос ми виключили. Ну, вернее, мотор сам нагрівся і вимкнувся. Так що якось так. Так, ну ось ми вже його вимкнули. Будемо трошки переробляти. І ось так зараз димить на вимкнених вентиляторах. І от воно горить. Якось так. Притушуємо. І все, ждемо, поки потухне. Будемо вносити корективи. Ось такий факел. Ну, це ще кажеться мені, що все одно є чуть смоли, ну, може, це не точно. Може, там ржавчина, всяка херня в цій трубці обгорає. Ну, це час покаже. Ось такого ми добились результату. А так воно десь і буде. Гріємо блока. А, важке трохи. Отак виглядає установка, ну, вона ще не закінчена. Все так на скотчі приклеєно. Труба. Ну, коротше, що було під руками, то й використовував. Оце наш фільтр. А це така фільтрувальна установка. А це сам газогенератор. Це робив колись, ну, його робив давно, вже роки два назад, може, навіть три. Це робив типа трусілка, щоб дрова не зависали. Через певний час включається, створює вібрацію, і дрова сиплються донизу. Ось так виглядає. Ось так з тої сторони. На металоломі вчора купив такого шланга. Чи гофра, хто як на його каже. Це нагнітаючий вентилятор.
Якось так вийшло. Зараз ми його відключили, працюємо тільки на одному. Заходить фільтр. Тут фільтрується. І ось що ми маємо. З цієї сторони навіть майже не видно, блін, як він горить. Так що результатом я більше чим довольний. Ось взяли таку треску. Горить. Так, і ось так уже виглядає наш газ після фільтрації. Ну, це не підпалений. Так, пробуємо підпалювати, як він загорається. Хоп. Все, горить. Ось такий результат. Так що газ наш очищається так, як треба. Можна ще трохи краще, ну ми це може навіть і зробимо скоро. Так, з самого початку, як я зробив той газогенератор, була зроблена ось така штука. Теплообмінник для охолодження газу. Ну, охолоджує він то хорошо охолоджує. Все працює, конденсат збігає в цей огнетушитель, що знизу. Був взятий за резервуар для конденсата. Печка з москвича була. Ну, то, що було під руками. Ось. Ось так воно виглядало. В цій трубі, так само і в тій, варено 5 чи це 7 25 чи 20 труб, я не пам'ятаю вже, які я уварував. Ну, то, що було, те використовували. Ось така штука була собрана. Ну, вона якби хорошо, но зараз я попробую показати, що тут нехорошо. Охолоджує вона то гарно. Забиває смолою, всей гадостю. Вже палець ледве пролазить туди. В ту діру. Ось як забиває. І причому сильно швидко. Так що ми від такої конструкції відмовились. В пользу нашого фільтра, де ми зразу і охолоджуємо газ і очищаємо. Ось як він горить, навіть і не видно вже. Фільтр наш все рішає. Ну, ще туди теж потрібно буде ставити радіатор для охолодження фільтруючої рідини.
Скоро будемо, ну, закінчимо вже, в порядок все приведемо з цим газогенератором, трохи порядок в гаражі наведу. То з цими проектами страшними нема коли. Да й желання, якщо чесно, нема займатися уборкою, коли робота не закінчена, що нема ніякого результату. Так що якось так. Будемо запускати, у нас є вже зроблений. Також 2 роки назад я робив генератор на 22 кВт, зроблений з асинхронного двигуна і двигун від Жигуля. От тройки чи від копійки, я вже не пам'ятаю, який там двигун був. Повинен працювати на цьому газу. Так що далі буде цікавіше вже. Проблему з фільтрацією газу ми вирішили. Це мене більше чим влаштовує. Так що все, що осталось, ну, рішити такі невеличкі проблемки. І вже будемо повністю запаковувати нашого фільтра. Поставимо кришку, додамо водоотделителя, бо трохи води попадає все одно. Ну, не все конденсат осаджується. Так, відкриваємо нашого газогенератора. Що там по дровах? О, що всередині яка Г. О, то сьогодні ми так нормально з'їв дров уже. Вже не дрова, можна сказати, уголь. Так, треба закривати його вже. То чую, вже починає розпалюватися сам. Так, ну ось вже вони такі чорні головешки стали. Фокус. Ось такі чорні головешки вже дрова наші стали в газогенераторі. Так що якось так. Вже працює так, як треба. Ось скільки смоли в газогенераторі, ось свіженька. Та, що сьогодні виходила з дровішок. Так що так.